На цю вулицю вперше російський снаряд прилетів 15 грудня. Тоді росіяни вкотре обстріляли Марганець. В одному з будинків зруйнований дах. Сусідка Надія каже, чоловік та жінка, що мешкали тут, вижили.
Грохот услышали, увидели, что горит все. Выбежала соседку забирать к себе. И люди бежали со всех сторон. Кто скорую, кто пожарника вызывал. Я думала, у меня голову от страха сорвет. Такая боль у самой в голове сразу случилась. Когда бахнуло, думала, в наш дом прилетело, потому что настолько громко было, что ужас. Людей-то спасать надо. Быстренько оделась и побежала.
Від російських атак зазнав руйнувань і один із позашкільних закладів. Тут вже вдруге побило шибки і стіни.
Родители живут ниже. То стояла где-то без 10 3 зарево, мать звонила мне, говорила, что громко зарево. Люди живут, конечно, боятся.
Холод.
Ну а что остается некоторым делать? Некоторые поуезжали.
Школу мистецтв вперше атакували 10 серпня. Тоді тут вибило шибки і пошкодило дах. Усе затягли плівкою, але після обстрілу у ніч на 19 грудня порвалася і вона. Попри це, школа продовжує працювати.
Ми працюємо в режимі онлайн, як і коли був у нас епідемія ковіду була. Вот, уже якось так ми приловчилися. Певно, що хочеться з дитиною один на один, ну, от, щоб показати самі, як то все. Працюємо, діти грають, діти ростуть, ми бачимо результати.
До Марганецької міської ради надійшло більше тисячі заяв від мешканців щодо пошкодження житла через обстріли.
Кожна заява розглядається, виходить комісія, обстежує та надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів, у вигляді допомоги комунальних підприємств міста. Також допомагаємо вводити акти вже у дію.
Голова Нікопольської РВА Євген Євтушенко каже, щоночі росіяни обстрілюють по 2-3 громади району. Якщо житло зазнало руйнувань після російської атаки, перш за все жителям необхідно викликати ДСНС, а у разі пошкодження газопроводу чи ліній електропередач і комунальні служби. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.